Доброго серпневого ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, сьомого серпня, в середу, читаємо Євангеліє від Матвія з тридцять п'ятого вірша глави чотирнадцятої по одинадцятий вірш глави п'ятнадцятої. И познавше его мужие места того, послаша во всю страну ту, и принесоша к нему вся болящия, и моляху его, да токмо прикоснутся вскрилию ризы его, и елицы прикоснушася, спасени быша. Тогда приступиша ко Иисусови иже от Иерусалима книжницы и фарисеи, глаголюще: «Почто ученицы твои преступают предание стариц, не умывают бо рук своих, егда хлеб ядят?» Он же, отвещав, рече им: «Почто и вы преступаете заповедь Божию за предание ваше? Бог бо заповеда, глаголя: чти отца и матерь, и иже злословит отца или матерь, смертию да умрет. Вы же глаголете: иже аще речет отцу или матери, дар, имже бы от мене пользовался еси, и да не почтит отца своего или матере, и разористе заповедь Божию за предание ваше. Лицемери, добре пророчествова о вас Исаия, глаголя: приближаются мне людие сии усты своими и устнами чтут мя, сердце же их далече отстоит от мене, всуе же чтут мя, учаще учением заповедем человеческим. И, призвав народы, рече им: Слышите и разумейте, не входящее во уста сквернит человека, но исходящее из уст, то сквернит человека. А люди тієї місцевості, пізнавши його, сповістили по всій тій околиці, і до нього принесли всіх хворих. І благали його, щоб бодай доторкнутися краю одежі його, а хто доторкався, уздоровлений був. Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали: «Чого твої учні ламають передання старших, бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають?» А він відповів і промовив до них: «А чого й ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого? Бо Бог заповів: шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре.
А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері: те, чим би ви скористатись від мене хотіли, то дар Богові, то може вже й не шанувати той батька свого або матір свою. Так ви ради передання вашого знівечили Боже Слово. Лицеміри, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. І він покликав народ і промовив до нього: Послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Благословенного всім дня, душевного спокою і натхненної молитви.